Вихідні, ну, в суботу-неділю ми працюємо не так активно, але буває навпаки. Ми знайшли чудову річ, щоб не витрачати кучу часу по дорозі на роботу і з роботи. Вон можна навіть показати, в тих от будиночках е, живуть наші, як мінімум, частина наших добровольців. Ну, плюс тут же хороший дім, вон сонячні батареї зверху. Тобто сьогодні дощ і вони не працюють, але влітку ми повністю забезпечуємо себе електроенергією. Є дрова, є можливість уж зовсім екстремальній ситуації перейти на таке традиційне е, опалення, яке, тобто кидати дрова в булер'яни. Є тут зв'язок, є зв'язок, який дротовий інтернет, але є ще й Starlink, в разі чого включається. Тобто ця база підготовлена для навіть дуже важкої зими, думаю, що ми її пройдемо. Але дай Бог, щоб все це не наздогадилось. А тут, от, власне кажучи, де живуть наші добровольці. Це зараз дуже модна концепція «рухома нерухомість». <laughs> Скромна, але тепла.